Вітаю всіх на своєму каналі. Такий прекрасна сьогодні у нас погода. Бджілки працюють. Пилковиловлювачі ще не включені. Нема. Ще не, не робив огляд сімей, не бачив, скільки там в них пилку, скільки чого. Ну так, трошки робив. Основну масу ще не робив нічого. Дивлюся ось такого, зараз ось бджоли працюють. Це сьогодні у нас другий день хорошої погоди. А, вчора приїжджав, ложив цукор, чи кажу цукор, ложив мед бджолам опять. За, за тиждень з'їдаю десь кілограм, півтора кілограма меду, два кілограма. Ну, в залежності, яка сім'я, сила сім'ї яка. Ось я дивлюся, наприклад, ось я вже собі поробив такі помітки, щоб знати за кирпичики оці, о, да? Там, де посередині стоїть кирпичик, значить сім'я середньої сили. Якщо ззаді сильна, якщо спереді воно є там, воно спереді стоять кирпичики, значить слабі, геть слабі, що їх треба підселяти, з ними треба працювати, вирівнювати, додавати їм. Там геть слабі. Отако. Вчора деякі сім'ї так переглянув трохи. Скажу вам, <laughs> на даний час <laughs> є навіть одна сім'я, яка вже війшла в рой, в ройовий стан. З чого я взяв, я прийшов просто, якщо ви пам'ятаєте, хто дивиться мій канал, на льоту стою, летять і летять і летять. Хто дивиться мій канал, воно сім'я вулику ось оцього. О. Там я зсипав дві сім'ї, їх в кучу зсипав, бо там в одному матка пропала, а в другому нормально була. І вчора я як ложив мед, дивлюся, геть повний вулик бджоли. Думаю, ну так перегляну трохи, що там, як там. І е, коли я переглядав, вони ж теж були в мене піджаті, все це. Переглянув і дивлюся, там повністю всі десять рамок бджоли повних, знизу, знизу висять бороди вже. Бджоли наскільки багато. І е, знайшов вже навіть пару мисочок із заложеними яйцями. І е, тут теж така ситуація, е, знаєте, як кажуть, двояка. Е, поставить час зробити е, метод Демарі, е, з понеділка опять передають холод. Ти не знаєш, як, як е, правильно зробити. Я вирішив для себе в цьому році попробувати сім'ї тримати на півтора корпуса. В якому смислі? Е, добавить по сто сорок п'ятому корпусу наверх. У мене таких сім'ї є дві на даний час, або може навіть три.
Да, десь три сім'ї, в яких повні, вже повні повністю вулики бджоли. Хоч і погода погана, але за рахунок того, що в них залишилось багато корму, вони розвилися дуже хорошо, і в них тепер, виходить, є, ну, багато корму, і у них вони повні бджоли. Це карніка, ця, що от голова ось. Я, чого я сьогодні приїхав? Я хочу просто на ці дві сім'ї накинути сто сорок п'ятий корпуса їм. О, щоб розширити гніздо. Можна було б знизу поставити. Але я спеціально не откачував мед із сто сорок п'ятих корпусів. І я хочу їм поставити сто сорок п'ятий, щоб вони зайнялись роботою, щоб вони обсушували, готовили, щоб матка вже піднімалася. Не знаю, видно буде на камеру, не видно льот який. Бджола дуже працює і сильно працює. Все саскатроси. Ніхто на мене не звертає увагу, що я тут ходю, стою, хоч я ось дивіться, в чорній курточці. І всім геть однаково. Стій скільки хочеш. Ну, от таке. Всі працюють. Ось теж Б триста сім, це що я вже виводив. Теж працюють. І що я вам скажу, сьогодні їхав, я був в служінні. Їхав з служіння, і в нас там ріпак, ну, я не знаю, там з фермерами балакав, кажуть сімсот гектар, там тисячу гектар, хто його знає. Я точно не, не буду казати, ну, багато там, п'ять чи шість полів воно підряд засіяне. Це на відстані десь від пасіки два кілометри. О. Він уже зацвів, починає цвісти. Вже ріпак починає, викидає квітку, вже де-не-де жовтіє. Я їхав там, засняв відео трохи. То я вставлю подивитися, як цвіте. А зараз буду йти, візьму корпуса, розпалю димар і буду працювати, поставлю, поставлю корпуса, щоб побачимо, що воно мені дасть. Чи я щось виграю, чи не виграю. Проведу такий експеримент, так скажемо. Да. Деякі сім'ї вже повні корпуса бджоли, в деяких нема, деякі висипалися практично цього голоду. Там в мене ще от одну сім'ю я показував, що висипалася. А вчора, як роздавав мед, ще одну знайшов, що теж посипалася і дуже посипалася. О, і таке, то воно щось таке непонятне. Весна така в цьому році непонятна дуже. Добре. Буду працювати я. Маліна, звісно, заросла, треба полоть. Дощі не дають дощі нічого робити. Нічого, сполимо й маліну і все буде добре. Хорошо, будемо працювати, буде щось цікаве, я тоді покажу.
Ну що, друзі, перебрав я цю сім'ю. Ця рамка пуста, я її підставив сюди. Тут виходить ця печатний розплод, ця печатний, ця печатний, ця печатний і ця печатний. Ті, ці дві засіяні, і ця засіяна не повністю, бо вона з медом, а ця чисто медова, повна меду. Що у нас виходить? один, два, три, чотири, п'ять, п'ять, шоста рамка. шість рамок печатного розплоду на виході. Це що в нас виходить? І вже він виходить. Бо, як ми дивимося, молодої бджоли в нас вже в достатній кількості. Тиждень ще пройде і в нас вийде ця бджола, і в нас вийде дванадцять рамок. А в нас десять. Значить, що ми приймаємо рішення, ставляємо зверху корпус. Та і все, я думаю, все буде добре. Ну все, поставив я сто сорок п'ятий корпус. Тут він ось у нас. Отакий, о, вже бджоли все на ньому. Ось отако. Ще йде воно не розпечатаний повністю. Ну, я його на обсушку не давав. Я подивився Баскевича, чесно скажу. Да, ось дивіться, вже бджоли на рамках сидять. Він каже, не дає спеціально на обсушку, щоб потім, коли сезон, щоб краще бджоли приймали корпуса. І я в минулому році не давав. Все, закриваю. Хай буде так. Не ту сторону. Хай буде так, подивимося, що воно буде. Проведемо такий експеримент. Та я думаю, все буде добре. І зараз в тій сім'ї так само. Тут були мисочки, ну, без яєць. Яєць не було. Ну, мисочки вже були відтягнуті. Ну, та то, що мисочки, то ще не означає, що вони в ройовому стані. Отак, закрили, все. Хай дівчата працюють. Отако. Йдемо до той сім'ї. Все, дивіться, треба розставляти пилковловлювачі, бо вже гублять просто. Включать їх і хай носять. Все, відкрив, витяг ось друга рамка з розплодом. А перша рамка тут ось витяг її. Вона ній ще й. Ну, це мед той, що я їм даю, вони його просто переробляють. Воно, бачите, блистить. Видно в сотах, блистить медок. Ну, це їхній. Це те, що я їм даю, то вони то переробляють, заносять туди. Зараз буду дивитися далі.
Ось, дивіться. Це вже третя рамка така витягую. Я не, як кажуть, невідомий матковод, але не, про, не сильний такий професіонал, але матки получаються, слава Богу, добрі. От бруска до бруска все засіяно. То. Ну і трутня підсіяла, звісно. Не без цього. Отако. Добре. Ну що, передивився я сьогодні, то ну, мисочки були, але яєць не було. Я так само зараз візьму все корпуса, накину їм корпус наверх. Та й хай собі сидять. Там зацвіте ріпак і все буде добре. Ріпак уже зацвітає, то я надіюся тільки на Бога, щоб була погода. Та й все. Все буде добре. Ну що, друзі, на цьому все. Я думаю, на цьому ми сьогодні вже завершимо. Бо і так вже дуже велике відео вийшло. А зараз піду, візьму ще коробочки для пильцезборників, там, мабуть, поставлю і повключаю їх. Та й буде добре. Всім всього найкращого, рясних Божих благословінь. До побачення. А ну, зараз гляну. Чи піднялись уже? Поки я цих передивився. Чи бджоли сюди піднялися чи ні? Диви. Ого. Туго. Туго. Ось, дивіться, вже бджоли. Де? Що ти? Вже бджоли в корпусі. Вже працюють. Все, всім всього гарного дня, всього найкращого, рясних всім Божих благословінь. До побачення. Їду ось якраз тут у нас десь п'ятсот, сімсот тисяч гектар ріпака. Дивіться, вже ріпак починає зацвітати. Вже жовтіє. Квітки вже повикидав. Отакий стан. А в нас дощі. Ну, зараз немає, але з понеділка опять передають холод і дощі. Як дасть Бог, так і буде.